Мама! Оля! Оля, можна доторкнутися, що таке зробити? З другої сторони.
О, це вода, oh my God.
Пробуй.
Я не хочу.
Ні, з другої сторони.
Я не хочу, <laughs> я боюсь. А це все
Я не гарно половина.
труби, балони, які качають воду, насоси.
Дивися, Оля! Дивись!
А, клас, крутяк.
Basically being a marine biologist yourself, I'm not.
They can process trendles. Що пише Аліна? Water over minute. This life support system is can very сорок. Чого? Що, що, що? Що цей процес щось там пише, що зберігає життя, щось на пару секунд? Лесь, іди покрути руля. О, ти можеш туди залізти, залазь. Залазь, залазь.
Я собі руку освіжила, Оля.
Я поняла. Ку-ку. Хай, Олесь. Хай.
Я собі руки почистила, Оля.
Залазь.
Оля, понюхай мої руки, пахнуть.
Чим ти почистила?
Вам.
О, Олесь, ти теж собі це можеш зробити.
Ні, під низ.
Під низ постав руку. Такі руки, рукавчики, рукавчики.
Акуратно, помниш, як того разу йому в око?
Да, да.
Так, пішли туди, да.
Помий руки, помий. Почисть. Побігли. Ой, ви самі кольори міняєте, чи що?
Да.
Крутяк. Ідемте далі, Алін, вже. Ну ти вже освіжила руку, то вже не. Все, йдемте, йдемте.
Hi there.
Окей, hello.
How'd you guys like the aquarium today?
Uh, good, we like this. <laughs>
Good.
Oh my God. Окей. О, о, а це що, сувенірна лавка, да?
Яй. Чо, чо, Оля, дивись.
Вау. Окей.